У понеділок, 10 листопада, у Сумах провели в останню земну путь хороброго захисника України, солдата Юрія Сидоренка. Мужній воїн-оборонець служив у 5-му прикордонному загоні ДПСУ. Залишаючись до останнього подиху вірним українському народові та військовій присязі, 37-річний захисник загинув під час виконання бойового завдання 6 листопада поточного року поблизу населеного пункту Іволжанське Сумського району Сумської області. Світла пам'ять та безмежна вдячність за вірність батьківщині навіки залишиться у серцях людей, які знали, любили та поважали Юрія.
Я дружина Юрія. Прожили ми з ним 6 років. Запам'ятався як веселий, добрий, відзивчивий чоловік, батько люблячий. Тепер немає. Нікого більше чекати. Чекали, що ось прийде, ось він служив же ж. Чекали, що прийде, принесе там дитині подарунки, дитина все перепитувала, коли, коли. А тепер більше нікого чекати. Батьків уже немає, ще сестра залишилася, тітки залишилися. У сестри він племінник і крьосний хлопчику, її сину. Всі втратили дорогу собі і люблячу людину. По мобілізації пішов. 7 березня. Так, цього року, 25-го. Вони вже поверталися додому. Він вже повинен був приїхати додому на вихідні, але вони попали на оптоволокні в засідку FPV-дронів. І їхню машину накрила велика кількість. Частину збили, а частина потрапила на машину, двоє загинуло, інші ранені. Я якраз їхала на роботу, тільки сіла в маршрутку їхати, мені повідомили, що ваш чоловік загинув. Ну, я просто не знала, що робити далі.
Очень хороший был ребенок.
Дуже гарна була дитина.
Это моей сестры сын, мой племянник родной.
Це моєї сестри син. Мій племінник рідний.
Вот. Он очень был скромный такой был мальчик, хороший, послушный такой был мальчик.
Він був дуже скромний, слухняний, гарний хлопець був.
Да и вообще он и хороший был мальчик.
Юрій був хорошою людиною, добрий, чуйний.
Юра прийшов до нас ще року, ну, не прослужив в нашому підрозділі. Ну, запам'ятався, ну, дуже гарною людиною. Дуже важко мені розмовляти, щось сказати. Це, ну, людина була, на яку можна було положитися, ну, будь-яку хвилину, особливо в тяжку. Тобто він не відмовлявся виконувати накази найтяжчі. Був напередку завжди, був нашими очима нашого підрозділу.
Був оператором БПЛА. То це дуже, дуже важлива така професія. Це для нас, ну, для всіх, я думаю, що це дуже, дуже важка втрата, дуже важка втрата.
Відспівали Юрія Сидоренка у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимось за упокоєння душі спочилого воїна і захисника України новопреставленого Георгія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Відважного солдата Юрія Сидоренка з усіма військовими почестями поховали в Сумах на кладовищі біля 40-ї підстанції. Вічна пам'ять та слава захиснику України.